Є час, коли потрібно зупинитись, віддатися самотній тишині і з нею у мовчанні говорити про всі приємні так, холодні ні. Є мить, яку нам хочеться чекати і вірити у неї, як дитя, коли прийдеться крила розправляти з коханою людиною щодня. А є моменти, яким місце в скрині за сімома замками почуттів. Якщо ви щастя вгледіли в людині, ну а для неї ви всього лиш тінь. Але в одне ви вірте завжди, люди, за істину слова оці візьміть. І це пройде, бо вічно так не буде, лиш по життю ніколи не спішіть. Є час, коли потрібно зупинитись, віддатися самотній тишині і з нею у мовчанні говорити про всі приємні так, холодні ні.